Передусім, мабуть, все ж таки про фінансову спроможність і можливість, і, звичайно, ефективність, можливість дуже оперативно реагувати на ту біду. Ну, я вам чесно скажу, навіть в Києві є проблеми з цим. Не завжди є швидка реакція, хоча гарний бюджет. Але в будь-якому разі, те, що залежить від нас, від народних депутатів, ми обов'язково маємо проголосувати бюджет, де передбачити 64% податку на доходи фізичних осіб, щоб дати цю фінансову спроможність громадам, тому що вони не закладають ці кошти на відновлення, вони є в основному в резервних фондах, резервного фонду держави. Держава має бути дуже, скажімо так, оперативно виділяти ці кошти. Більш оперативно вони це роблять саме на прифронтовій території, там більш-менш налагоджена ситуація. А що стосується, звісно, більш-менш, якщо порівняно там з Сумською областю, Харківською, Запорізькою, Дніпропетровською, безпечних громад, то там, як правило, перші, хто приходить, це місцеве самоврядування, і далі вже забезпечують оперативно саме наші міжнародні партнери, такі як МОМ, такі як інші міжнародні організації, тобто надають матеріали, а вже влада місцева допомагає людям, фіксує пошкодження, їх вносять в реєстр, виділяють з бюджету кошти. Тобто це все питання, звісно, комплексне. Воно стосується і місцевої влади, і держави в цілому, і уряду. Ну, але більшість, звичайно, людей не чекають, реєструють і самі займаються тим, що відновлюють своє житло. Дуже багато зараз компаній мають такі фонди і допомагають своїм співробітникам, і таке є. Тобто, ну, зі всіх, скажімо, напрямків можна сказати, що найефективніший – це все ж таки, на жаль, не завжди держава і не завжди місцеве самоврядування.